Нечистим Івано-Франківський водоекотехпром визнало головне управління національної поліції. За фактом привласнення цим підприємством бюджетних коштів уже відкрито кримінальне провадження і проведено ряд обшуків як на самому підприємстві, так і в приватному будинку очільника цього підприємства Миколи Саєвича.
Прийшли представники поліції з обшуком і з вилученням документів на підставі рішення суду. Тобто ведеться якесь слідство, є ймовірність того, мотивація там написано, що були завищені ціни при закупівлях. Тут був перелік фірм, і формування тарифів, і інвестиційна програма, і кредит Світового банку, і все докупи. Тобто передивилися документи, подивилися, що їх цікавило, або копія в оригіналах документів їх вилучили.
Справу веде Департамент захисту економіки, який знаходиться у Києві. Там нам повідомили, що наразі правоохоронці з'ясовують обставини, за яких було порушено закон.
На даний час жодна особа, яку б обґрунтовано обвинувачували або підозрювали, її немає. Справа порушена по факту. І для того, щоб встановити осіб, які причетні до скоєння цього злочину, власне, і проводяться ряд заходів.
На жаль, поспілкуватися з Миколою Саєвичем знімальній групі «Карпат» не вдалося, бо, як стало відомо, він терміново відправився до столиці.